Шанувальників гурту «ТІК» серед черкасців чимало. Усі вони, як виявилося, добре ознайомлені із біографією улюбленого гурту та його піснями, які вже встигли стати народними хітами.
Олені, олені, не бриті і не голені, олені. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Света, а на дворі було літо, я їв солодкі конфети, Света.
Поспівавши улюблених пісень на порозі концертного залу, черкаські шанувальники гурту «ТІК» продовжили пісенний марафон на сцені Палацу культури «Дружба народів». Виконати один з народних хітів зголосилася дівчина Поліна та імпровізований дует «Сережине пірожине».
Вчителька мікрорайону нашого жителька. Краще вдома, що в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити.
У результаті, звісно, перемогла дружба. Кожному з учасників конкурсу фронтмен гурту Віктор Бронюк потиснув руку особисто. Вокаліст мріяв співати на великій сцені ще з дитинства. Нині, коли мрія здійснилася, Віктор радіє, адже його музика отримала всенародне визнання. Кращого йому і не треба.
Та музика, яка звучить у нас на Вінниччині, вона, напевно, є автентична, вона є неповторна, вона є дуже така позитивна, дуже запальна, і нам просто хотілося показати всім, всій Україні те, що як живе наша Вінниччина, що там люди грають, що співають.
Цього разу музика Тіку звучала по-новому. Музиканти доповнили її етноритмами та підсилили потужною мідною групою, чого раніше на своїх концертах не робили. Так, весільний панк з елементами філософської еротики грають вінницькі вчителі та викладачі. Майже усі учасники гурту свого часу закінчили Вінницький педагогічний інститут. Щоправда, дехто з музикантів Тіку має досить таки специфічний фах.
Дядько, який ходив зеленим геліконом, якого звати Славік, він працює на сьогоднішній день, хоча перша освіта в нього музична, закінчив музичилище, він працює на центральному ринку міста Вінниці рубщиком м'яса. За день розрубує по тридцять туш. Коли людина живе музикою, то мені здається, що завжди хочеться вийти і отримати той драйв, який можна вчити тільки на концерт.
Додає наснаги для виступів наживо Бронюку підтримка родини, люблячих дружини та доньки. На день народження, який Віктор відзначив нещодавно, улюблені дівчатка подарували йому зручне крісло, аби він частіше затримувався вдома.
Звичайно, що там вона не завжди рада з того, що я їду десь кудись, чи так само я не можу, може, не зовсім радий, що я їду від них кудись, але тим, напевно, в тому є приємність, Чи, можливо, якась така річ, що за гірким моментом розлучення обов'язково буде набагато солодший момент зустрічі.
Безумовно, солодкими були і народні гуляння гурту у Черкасах. Запальні танці головних оленів країни не залишили черкаських танцівників байдужими. У підсумку співочої зустрічі гурт двічі виконував свої хіти на біс, а зал їм аплодував стоячи. Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.